Плине кача.
Прийшли просто так за покликом серця, тому що для мене це дійсно герої, які, ну, скажімо так, в наш період життя, да, вони таку почали активну боротьбу саме за свободу України, за її рух до демократичного суспільства світового. І вони поклали життя.
Кожна людина може прийти, покласти квіти, поставити лампадки в честь наших загиблих героїв. Ці жертви не були дарма, вони змінили хід історії нашої держави. І ми всі сподіваємося, що наш ворог буде все ж таки знищений і Україна обов'язково переможе.